Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу показати, як ми вкладаємо плівку. Це досвід для нас перше. Ми передивилися дуже багато відео, ми передивилися дуже багато різної інформації, відео наших блогерів, відео зарубіжних. І ми вже маємо певний досвід, так як ми натягнули певну кількість, тому покажу сьогодні, як ми це робимо. Дивіться, думаю, буде цікаво і, можливо, навіть корисно. Найскладніша частина під час вкладання плівки – це є розворот. Спробую вам його показати, якщо в мене вийде, тому що я задіяна в цьому процесі і буде складно і знімати, і показувати. Так, з мотоблоком і з усім цим ми доходимо до самого кінця. А що далі, покажу далі. Ось так, з цією конструкцією усією ми доходимо майже до кінця, тому що довести до кінця взагалі неможливо, там уже починається наступний город. Тому дотягуємо потім це все вручну. Під час розвороту кожен раз ми знімаємо ось це причіпне. І окремо розвертається мотоблок, і окремо вручну ми розвертаємо ось цю приспособу. Перед тим, як розвертатися, знімаємо бабіну з плівкою, тому що вона досить важка. Конструкція важка, і якщо плівка ще на ній, тоді взагалі дуже важко. Наступний етап – це ми зрізаємо крапельну стрічку і одягаємо на неї заглушку. Далі відрізаємо плівку, прибираємо рулон і зараз будемо відносити цю конструкцію, ставити вже на той рядок, який буде йти в зворотньому напрямку.
Наступний крок. Ми рулеткою відміряємо потрібну відстань між крапельними стрічками. Ось одна, і в нас 1,70 м має бути до іншої. Далі виставляємо ось цю приспособу так, щоб навпроти мітки у нас була крапельна стрічка. Тобто ставимо її по центру. Зараз ми її перемістимо трішечки правіше. Далі ми ставимо знов плівку. Тепер ми її прикопаємо, одразу чіпляючись за цей гачок крапельну стрічку. Тобто все налаштовуємо і далі вже підключаємо мотоблок. Вкладаємо кілька цеглин, це коли буде їхати і розкручуватися, щоб вони витягнули плівку. Вона закопана не дуже багато. Обов'язково ставимо цеглину на крапельну стрічку, так само, щоб її не вирвало з заглушки. Наступний етап – це відбиття напрямку руху, тому що без цього дуже складно. Рядки виходять дуже кривими, орієнтуватись нема на що, тому що мотоблок вужчий, ніж приспособа. Тому дуже криво виходить. Важко дуже, коли ти йдеш вперед, дивишся, орієнтуватися, щоб тебе ззаду їхало все вірно. Бувало, у нас наїжджало рядок на рядок. Тому ми натягуємо ось таку стрічку і протягуємо звичайною сапою. Ось так от робимо рівчачок, і по цьому рівчачку буде їхати колесо мотоблока. Ну, так як в нас тарілочки, які закопують, виставлені не дуже зручно, але їх налаштувати майже неможливо, щоб все було ідеально і гарно. В принципі, ось такого вже абсолютно достатньо. Так як ми саджаємо сюди томати, ми їх саджаємо в один ряд, тому, в принципі, вистачає. Але якщо вже прям сильно бути перфекціоністом, то потім можна пройтися і ось так рукою, поки воно ще легко, тому що після дощу береться кіркою і дуже важко. Це все можна здвинути. І тоді в нас роздвигається площа плівки. Подивіться, наскільки. Так само з однієї сторони і так само з іншої сторони. З правої сторони у нас загортається трішки більше, а з лівої менше. Тому, але, в принципі, і цього достатньо, дивлячись, які цілі ви хочете досягти. Тому ось так. В принципі, їхати і вкладати – це найпростіший етап. Найскладніше – це на початку і в кінці при розвороті. Ось це два найскладніших етапи. Звісно, що якби в нас ділянка була досить великою, довгою, з краю в край, наприклад, там 200 метрів, було б дуже зручно. Так як у нас рядок не дуже великий, десь 85 метрів, тому ось цей етап їзди, він займає, хвилини 3, напевно. А більша частина часу займає саме ось цей розворот. І дуже тяжко саме фізично піднімати ось ці всі деталі, ці всі конструкції переставляти. Тому вкладати не дуже... Ось сам етап вкладання – це найпростіший, тому що в нас мотоблок з колесами, він сам їде, хоч і фрезерує, але він досить потужний. І це робити не складно. Головне їхати по мітці, щоб були більш-менш у нас просто ідеальні рядки. Ось ці, тому що перші, які ми робили, це був жах. Далі, з приводу закопування ось цього міжряддя, воно дійсно тут дуже глибоке, але якщо ви знімете шар звідси, знімаєте, так само ви знімаєте шар тепер звідси, у вас ось тут уже майже рівненько. Тобто, якщо пройти, прорівняти, тут виходить рівненько. Між стрічками ми беремо 1,70 м, між цією стрічкою посередині і між тією. Тобто, ну це не міжряддя виходить. Плівка в нас 1,20 м, такої корисної площі лишається 95 сантиметрів з урахуванням країв, які загинаються і прикопуються. В принципі, для проходу особисто це дуже нормальна площа. Тим більше в нас тут однорядний буде помідор. І з цього краю, де в нас труба лежить, тут розворот трішечки інший, тому що тут це доводиться робити далі, так як має ще розвернутися мотоблок, бувало в нас форс-мажори, там все ж таки на межі простіше. І фіксуємо плівку ми тут трішки по-іншому. Ось такий варіант, це останній, який ми пробували, можливо, на цьому зупинимось. І ось такий варіант, коли під трубу. Але так як труба розширяється на сонці, вона рухається, то у нас потім ось таке відбувається. Тому, напевно, що ось той останній варіант ми лишимо і просто його потім прикопаємо. Ось такий.